Мої вітання всім, і в сьогоднішньому відео ми знову, точніше я знову буду проводити стилізацію свого одягу. Це стилізація, ну, принаймні на листопад, грудень. Чому? Тут є дві причини дуже важливих. Перша, я собі купила нові зимові чоботи, і це дуже нова модель для мене, для мого гардеробу, і я, якщо відверто, навіть не знаю, як із нею що робити, що одягати. Я декілька разів пробувала, і один досить був непоганий варіант, другий був набагато гірший, тобто не все так просто. Насправді не все так просто. І другий варіант у мене закінчилось, коли погана погода почалася, тобто холодна, дощлива, і в мене закінчились цікаві образи. Зазвичай вони в мене закінчуються, і я як то так махнула рукою, що я там можу одягнути, це все-таки зима, холод, листопад, грудень, і та якось переживемо цю ж зиму. Взагалі, якби якось пережити цей час. Ну, нічого. І ось цього року мені доводилося трошечки їздити в друге місто, і я зрозуміла, що ну, поїздка була, причина поїздки була не з дуже приємних, і коли ти обираєш одяг в дорогу, в таку неприємну погоду, і ще ти так одягаєшся, він тобі не подобається відверто, тобто образ не подобається, в тебе причина подорожі не дуже приємна, в тебе образ неприємний, і зразу, розумієте, все так бомсь і впало, весь настрій, все. Тому що маю зазначити, що навіть складні моменти, коли ти одягаєш гарний одяг, гарно його стилізуєш, то й настрій піднімається. Ти бачиш, о, щось позитивне, я чудово виглядаю. Значить, це все не настільки погано, як в тому мемі. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків в мене стресу чи проблем і один відсоток чогось позитивного. Тож, потрібно щось пошукати, і я це зробила. Я вже зараз закінчила це все, і не дивно, досить таки темно, пів четвертої дня, а вже достатньо темно, але що потрібно привикати до цієї пори року, це цілком нормально. Тож, зараз ми будемо дивитися образи і обговорювати їх. Поїхали! Отже, перший образ, який ми дивимося, це плетена моєю мамою кофта або светр плетений. Треба знати, як точно по термінології це все. І мої чорні штани шерстяні, ви їх бачили неодноразово, моє пальто і ці нові чоботи.
Непогано, непогано, але маю зазначити, це новий вид для мене, абсолютно новий вид. Мені ще потрібно звикнути, але строгий варіант на роботу він підійде. І цей светр може замінити ще будь-який светр з моєї колекції. Я думаю, цілком, цілком нормально жити можна. Їдемо далі. Отже, це шерстяний костюм. Він був у моєму гардеробі тільки з весни по осінь, коли можна було ходити в туфлях. Чому? Тому що попередні мої чоботи не мали, як сказати, одні були на підборах, і вони підходили для цього костюму, а інші вони, ну, не були створені для таких штанів, тож я його не носила. При тому, що маю сказати, цей костюм з дуже-дуже теплої шерсті. Тобто я шукала варіанти, як би ці штани для зимового сезону прилаштувати, не виходило. Ну і ось, тепер у мене є нові чоботи. Маю зазначити, досить непоганий, досить непоганий варіант, але не самий найкращий, але уже я бачу, що з цими штанами таки можна працювати, значить, потрібно пробувати ще. Тож давайте попробуємо. Отже, наступний варіант – це ті ж самі штани, але з светром. Цей светр я шила також. Досить непогано, досить непогано виглядає, все тримає і моя куртка. Це моя зимова куртка, їй вже декілька років, я її змінювати не збираюся, тому що був у мене один період, я купувала собі ці пуховики, і в мене їх була ціла колекція. І мода проходить, а вони там вісять і вісять. Я собі купила самий простий, самий звичайний, і я на ньому залишуся. Ну, не знаю, доки не прийдеться його змінювати, тому що, ну, насправді, набридає купувати, щось там з моди виходить, ти купуєш знову. От в мене є там один такий пуховик, він на саму-саму холодну погоду, ну, звірськи холодну погоду. Так, він зараз морально не модний. Але на таку погоду, яка у нас триває на декілька днів, саме так, декілька днів, підійде. Тож, дуже непогано. От в результаті ви ж бачили, дуже непогано, дуже непогано, мені абсолютно подобається. Дуже непогано чоботи працюють із курткою, що не може не порадувати. Тож, круто. І з штанами також круто. Нарешті, нарешті це сталося. Отже, наступний светр, цей плів, плів, цей светр плела мені мама. Тобто майже всі светри, які виглядають супер круто, плела мені мама. В моєму мистецтві плетіння одягу немає, як сказати, Краси, грубо кажучи, їдемо далі. Отже, <clears throat> вибачте, плетений светр а-ля сукня. Просто шикарно, абсолютно шикарно. Я не очікувала, що це буде так круто, дуже круто, з теплими колготами, клас, з курткою також клас. Тобто, не очікувала, насправді не очікувала. Чомусь я не додумалась до цього варіанту. Добре, що я подивилася відео одної стилістки, і в неї було щось схоже. Тобто дуже корисно дивитися, як хто створює свої образи. Тож, це круто, будемо зберігати. Їдемо далі. Отже, свою спідницю я ще досі не дошила, там проблеми із поясом, але у мене ще є одна спідниця, ви її десь бачили в якомусь відео про стилістику літом, якщо я правильно пам'ятаю, чи про тенденції дві тисячі двадцять третього року, десь тоді. Отже, це джинсова спідниця, яку я шила, топ оливковий плела мені мама, і ось вони. Гадаю, що тут скажеш, все чудово, все прекрасно виглядає неочікувано. Дуже, дуже, як не дивно, для зимового образу дуже сміливо, дуже прикольно і, маю сказати, буремно. От для такої погоди сумної сірої це досить таки підійде непогано. Дуже кльово. Дуже кльово. Тут нічого не скажеш. Класно. Ось цей наступний образ, він покаже велику вагу пропорцій низького зросту. Тож ви бачите, штани світлі, можливо, це моє сприйняття, я не дуже сприймаю світлий одяг зимою. І мені здається, що щоб ти зимою не вдів до таких штанів, які так обрізані, такого, не такого, а такої довжини, воно все якось виглядає нікуди, абсолютно нікуди. Цілком можливо, замість чоботів, якби тут були або чоботи дуже-дуже е, прилягаючи до ноги і тілесного кольору, бежевого кольору такого, це було б круто. Але те, що ми бачимо, це невдалий образ. І я вирішила вам його показати, що є ще невдалі образи, і ми їх маємо дивитися, тому що, як вже я казала раніше, десь в якомусь відео, ми собі думаємо в своїх думках, це образ буде чудовий і прекрасний, але коли ми його одягаємо, ми дивимося, він не такий вже чудовий і не такий вже прекрасний. Тож, він є. І останній образ, в якому я зараз, можна сказати, перед вами сиджу, це також спроба поєднати. Дуже багато люблять е, люди поєднувати стилісти, дизайнери зимою інтерпретації шкіри, або натуральної шкіри, або екошкіри, або, як у мене, це така е, інтерпретація в джинсі. Тобто ці штани досить непогано дивляться з цим светром. В теоретичному мені подобається, абсолютно мені подобається, можна використовувати для от таких, можна сказати, буденних, буденного життя. На роботу це не сильно підійде, але виглядає досить таки непогано. Це давно я ці штани шила, давним-давно, коли ще були модні ось ці джинси, це було років три-чотири, можливо, ще раніше. Добре, що мої об'єми більш-менш стабільні, тож можу використовувати. Светр також плетений мамою. Ну, звісно, дизайн був мій, чудовий, теплий, прекрасний. Він також, я його люблю одягати на саму холодну погоду. Отже, образів не так багато, насправді не багато. Я ще щаслива, <laughs> що вони є, тому що я не сподівалася, що і вони будуть. А мета була знайти, я не пам'ятаю, чи я сказала точно, тому що я це все роблю абсолютно без сценарію, інтер... імпровізація. Так, чи я сказала, що мета ще була така, щоб я їх реально одягнула, тобто мені потрібно піти, що кудись там я мала йти, наприклад, як на роботу кілометр вісімсот, не думала, що мені буде холодно і таке інше, і була мета створити саме такі образи, реальні, щоб я їх могла одягати. Тож, мені дуже пощастило, що я їх знайшла, за мінусу того невдалого. Дуже добре, це вже, знаєте, аж полегшало. Тобто, якщо у мене буде, окрім цього, ще щось таке найближчим часом, я собі придумала, одягнула і пішла. Тому що я вже ж кажу, ідеї вичерпались. І це було необхідно зробити. Тож, це було таке непогане, як на мене, для мене непогане і для мене дуже результативне відео. Тож, сподіваюся, ви також познаходите собі на зиму цікаві, на листопад-грудень, так, на зиму, цікаві образи і будете ними насолоджуватися. Він, вони хоч трошечки будуть додавати вашому житті світла і радості, тому що коли ми гарно одягнені, ми гарно себе почуваємо, хоч на декілька відсотків. Тож, дякую, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого.